Прийшов обід. Коли на дієті, виникає дуже суттєва проблема. Їси мало, а готувати треба теж мало. Але як приготувати суп ось на таку порцію? Ну, хай ще й чоловіку дві-три таких порції. Кастрюлі навіть такої немає в мене. Беру в кастрюлю, насипаю покришену картоплю, цибулю ріпчату, моркву потерту, варю це. Потім на половини варки добавляю з морозильної камери заморожені тюфтелі. І в кінці хвилин за 10 до закінчення варки супу добавила салат з буряка, який раніше робила і стояв в холодильнику залишки. Він з чесником та з майонезом. І зелений салат, який теж робила недавно. Весь не з'їли, то він залишився. Це одеський кучерявий салат, рукола, цибуля зелена, петрушка. От такий салат пішов у цей суп. Потім додала ложку сметани, заправила по смаку, сіль, перчик, і вийшов отменний супець. Такий смачний, такий насичений і такий гарний. Раджу готувати усім, використовуючи ті продукти, які у вас залишаються повторно. Це не так страшно, це дуже смачно, та мені здається корисно. Так що я в своїх відео буду частенько говорити про те, як подвійно використовую блюда, їжу, яка залишилась з попередніх обідів, сніданків та вечер. І врешті-врешт можна зробити страву дуже й дуже смачною. Всім раджу використовувати такі рецепти. Кажу смачного! Зустрінемось на вечері. Хай буде тихий та спокійний день.